Мало хто знає, але вже сто п'ятдесят два роки у Білій Церкві працює метеорологічна станція, яка є найстарішою на Київщині. Загалом в області їх десять. Завдяки ось цьому невеликому за розмірами майданчику білоцерківці дізнаються, яка погода їх очікує найближчі дні. Ніби нічого особливого, стоять білі конструкції у полі. Проте насправді кожна з них важлива і використовується для різних цілей. Як розповідає пані Олена, загалом на станції працюють сім людей, п'ять з них техніки-метеорологи, які позмінно визначають різноманітні показники, а їх читає кожен з нас у телефонах, газетах чи на сайтах.
Завдання чергового метеоролога є один раз у три години вийти на метеорологічний майданчик і е, зняти відліки температури повітря, температури на поверхні ґрунту, на глибинах, провести спостереження за хмарністю, за видимістю, за атмосферними явищами, виміряти кількість опадів, якщо вони були. Ну а взимку це за сніговим покривом та промерзанням е, ґрунту. Всю цю інформацію ми кодуємо і у вигляді телеграми кожні три години передаємо до Українського гідрометцентру, який на базі нашої метеостанції, а також всіх метеостанцій України вже складає прогноз погоди. І причому ми забезпечуємо інформацією і прогнозом погоди не тільки наше місто Білу Церкву і район, а також Володарський, Тетіївський, Сквирський, Ставищенський та Рокитнянський райони.
За словами фахівчині, за останні роки наш клімат суттєво змінився. Зими стали теплішими та зменшилась кількість опадів. Їх, до речі, вимірюють за допомогою ось цього приладу, який візуально схожий на квітку. Всередині ємність, куди стікає вода. Привертає увагу і ця скляна куля, яка насправді називається геліограф. Він визначає тривалість сонячного сяйва, тобто часу, коли сонце перебуває над горизонтом і не закрите хмарами.
Промінчик сонця через цю кульку приломлюється і робить пропалину. Тобто, якщо було сонечко, є пропалення на стрічці. Якщо немає, то, звичайно, що не було сонячного сяйва. І вже в кінці доби, після заходу сонця, чергова обробляє ці стрічки і рахує, скільки годин на добу світило сонечко.
Також на Білоцерківській метеостанції є спеціальна ділянка, де за допомогою датчика визначають температуру на поверхні ґрунту. Поруч вимірюють на глибині. А ось за допомогою цього приладу дізнаються видимість вночі. Якщо ж підняти голову вгору, можна побачити ті, які встановлюють напрямок вітру. Сьогодні на зміні працює Наталя, вона якраз прийшла вимірювати радіаційний фон. Каже, це потрібно зробити п'ять разів, а після вирахувати середнє число та внести у спеціальний бланк.
Це є у нас спеціальний Радіометричний столик, який має певну висоту, має обмеження по периметру, і саме в цій, на цій ділянці ми повинні зробити ці виміри. Радіаційний фон на сьогоднішній момент знаходиться в нормі, ніяких підвищень чи стрибків у нас не, не було зафіксовано.
Далі разом з Наталею йдемо до міні-вишки, в якій розташовані термометри, проте дещо більших розмірів, аніж ми звикли бачити.
Мінімальний термометр, максимальний термометр, сухий, вологий. Ми замінюємо з, пері... з певною періодичністю, якщо похибка перебільшує допустиму, то ми їх замінюємо. А взагалі-то нічого такого складного, стараємося.
Після обходу метеомайданчика усі показники фахівчиня вносить у комп'ютер та відправляє на Київ. Каже, вони прив'язані до часу, тому потрібно все робити точно за графіком. Для пересічної людини це просто цифри, але для метеорологів важливі дані. Не уявляє своє життя без них Надія, яка вже понад сорок років присвятила цій професії. Вона відслідковує, як погода впливає на розвиток сільгоспкультур, що важливо для аграріїв.
Перед началом вегетаційного періоду складаю прогноз запасів продуктивної вологи на весну. Е, Весною складаю прогноз запасів цвітіння плодових культур. Далі, пізніше складаю прогноз достигання озимих культур. Е, Два прогнози складаю по кукурузі, е, прогноз умов розвитку е, в період листоутворення і прогноз е, нас- настання молочної стиглості кукурудзи. Такі роботи, як там е, определення запасів е, вологи в- влітку, це дуже важко. Жінки крутить бур до метра, е, су- сухий ґрунт – це дуже важко. Але не треба в зал ходити на фітнес. <laughs> Це все, це все чудово. На свіжому повітрі, на, п- на... Це я дуже люблю свою роботу.
Прогнози погоди значно спрощують життя людей від організації відпочинку до таких простих думок, чи брати парасольку. Ба більше, завдяки ним Зе Ес У можуть планувати операції під час ведення бойових дій. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.